Йде війна, справжня війна, величезна кількість загиблих. Ті бійці, які там воюють, жертвують собою, приїжджають в Харків. Ми з ними спілкуємося, тому що опікуємося бата- харківськими батальйонами, в тому числі медичним батальйоном. І коли вони бачать, що люди, жителі Харкова, вони не відчувають, що ми на війні, що країна у війні, гуляють, стрі... е, розкошествують. Ну, мене питають, скажіть, а чому ресторан Баден-Баден регулярно салютує? Кому він салютує? Так ось відповідь тут є. Угу. тринадцять відсотків населення Харкова вважають, що бійці Національної гвардії то є злочинці, які вбивають своїх громадян.
тринадцять відсотків.
тринадцять відсотків. Область абсолютно інша, там всього два відсотки. Тобто один, одна з характеристик, що нам дало, це абсолютно різна ментальність на селі і в місті Харкові. Люди, які проживають в селі, більш віддані ідеям незалежної держави, ідеям унітарності, ідеям патріотизму.